Знаєте, як підняти самооцінку одягом? Я за десять секунд розповім те, що не сподобається, але це є робочий спосіб, який я перевірила на своєму досвіді. Одяг не змінює світ, але світ змінюють люди, які вірять в себе та які круто одягнені. Ти не станеш кращим із-за одягу, але з допомогою аксесуарів, які заставляють тебе почуватися впевнено, які надихають бути у хорошому налаштуванні та вірити в себе, ви отримаєте шанс бути кращою версією себе і вибратися на наступний рівень у відносинах, у кар'єрі. Ваш стиль надасть крила та підніме вас до гори. Мода – це не про лейби та тренди, це про те, що заховано глибоко у вашій душі. Будьте унікальні шарфами від Galanna.